Друзі, всім привіт! Була у справах робочих в іншому місті, не там, де я живу. А тут так гарно, сьогодні сонечко. Іду десь погулять перед тим, як додому їхати. І вирішила зняти невеличке відео. Собачки на дорозі прям повлягалися. Сонечко. І собаки балдіють. Балдіють собачки. Взагалі, коли сонце, зовсім інший настрій. Мабуть, це у кожного. Кілька днів підряд був дощ. Ой, так що зараз гарно прогулятися. Отакі ось справи. Пишіть, чим ви займаєтесь, коли гарна погода і коли вам не на роботу. Збираюсь поїхати до Києва і там що-небудь ще зніму, якщо буде, звісно, гарна погода. Там люблю я гуляти. Буду зустрічатись з дочкою. Тому отак от. Таке небо сьогодні красиве. Вообще. Березки, ялинки. Аби ще був мир. Так хочеться вже весну і мир. Щоб не помирали люди, діти. І все було у всіх добре.